Я говорю, нічого не надо, ну і пішов ти. Скажіть, дякую, що ми не з ОМОНом, а то всіх би поклали мордою в пол. Ти знаєш, що наші на фабриці? Та ні. Всі про це говорять, всі говорять, але ніхто нічого не робить. Мене звати Анастасія Рибальченко. До війни я займалась фрілансом. Я працювала віддалено, була контент-менеджером та помічником начальника відділу маркетингу інтернет-реклами. Чоловік стверджує, що сказала про це йому я. Я цього не пам'ятаю. 24-го він мені розповідає, що я його розбудила і сказала, що почалась війна. Хоча я цього, взагалі, от як відшибло, не пам'ятаю. Я пам'ятаю лише те, що він йшов на роботу, він мені зателефонував, що в місті щось не то, що волає повітряна тривога. У всіх магазинах черги, люди кудись біжать, щось голосно, щось лунає. У нас є камера відеоспостереження, вона виходить на вулицю, ворота, вулиця, приватний будинок. І я ось перші 3 дні війни, я все чекала, що я щось побачу в моніторі. От я жила в коридорі, я 3 дні я дивилась в ту камеру, я чогось чекала щось побачити. А потім почалось, якщо за 3 дні не відбили, то 5, неділя от точно відіб'ють, потім місяць. А потім ти зрозумів, що ні, це надовго. Перша моя зустріч, напевно, з російськими військами, з мене всі кепкують, як я зустріла їх. Я ходила на Дніпровський ринок і ходила по Куліка, і там же ж ти проходиш на Ледичука інтернат. Вони там базувались. Там і був там цей радянський ще забор, вибиті огніві позиції, от точки, щоб ти розумієш мізками, що туди вставити дуло, і можна, тобто це вуличні бої. Вони готувалися до вуличних боїв. А я йду ще український зв'язок, я йду зі своєю бабусею, там розмовляю там, на емоціях, що типа кодічка, і так тут нічого не роблять, чи вони повибивали. Йду на емоціях, взагалі не розуміючи, що відбувається. І я чувствую позаду себе свист. Я повертаюсь до нього і з усім нахрабом. Що надо? В нього 20-секундний ступор. Я говорю, нічого не надо, ну і пішов ти. Ну, вибачте за мати. Розвертаюся і йду. Що я зробила, до мене дійшло, напевно, тільки через 2 квартали. Оце була моя перша зустріч.
Мій чоловік, він дуже комунікаційна людина, він дуже любить спілкуватись. До війни він працював у цьому готелі завхозом. 24 лютого в готелі ще були гості. Вони всіми правдами і неправдами намагались виїхати. Були навіть гості з Криму, які були там в Україні, а тут вирішили повертатись, приїжджають на автостанцію, а кажуть, а ми не поїдемо в Крим. Ну, там війна, ні. Напевно, в центр біженців це перетворилось, по-перше, тільки завдяки дирекції готелю, тому що вони в перші дні війни, ще не розуміючи того, що буде, вони зробили велику закупівлю продуктів, пішли обстріли Антонівки, відтуди вивозить Червоний Хрест людей, мами, діти, треба їх десь розселити. Дирекція готелю погодилась. І от якось 27 лютого це стало не готелем, а центром біженців. У нас були історії, коли мама, двоє дочок, одні 15, другі 16. Чого вона виїхала з Олександрівки? Тому що там базувались російські солдати, і вони кожного дня заходили. Ну, і в них були, як сказати, вони пропонували розпакувати дівчат, тобто з дівчат зробити жінок. Вона правдами-неправдами зібрала речі, почула, що є такий центр, і виїхала тишком-нишком з Олександрівки. Через центр пройшло більше 5 тисяч людей. Але більшість документів, коли до нас приходили російські служби, ФСБ, МВД, вони вилучили. Перший раз до мене прийшли два ФСБшника, такі два немаленьких дяді. Не. А поселитися можна? Я говорю, ну вибачте мене, ну у нас були вже заучені фрази, типу, вибачте, ми не готель, ми центр біженців. Так я теж біженець, я говорю, а звідки ви? З Маріуполя. Я говорю, отлично, вибачте, але ми селимо тільки жінок та дітей. Навіть коли до нас приходили в повному обвісі кубанці, їх було 20 чоловік о 9 вечора. Ти дивишся на нього, там дядько вдвічі більше, ніж мій чоловік. Над тобою нависає. Він говорить, поселити, кажеш, ні. Ну нема місця. Якщо ви хочете, ми виселимо людей. І вони побачили, що куча дітей, вони почали їх розпитувати, а чим кормлять, а вас на вулицю випускають, а чим ви займаєтесь, а чим годують, а конкретніше. І коли ти йому кажеш ні, і він наче якби Злиться, тому що бачить, що тут готель, гарні умови. Але тобі цього не виказує. Напевно, якийсь офіцерський состав, склад їх, ще мав якісь задатки людяності, що вони там не сказали, та мені все одно виселяй, я тут буду жити. Ну, напевно, ще вони якісь відчували якісь бар'єри. Тому вони розвернулись і поїхали далі шукати готель. А ми в цей момент зробили. Тому що, ну, це було дуже важко. Приходили МВД, вони фотографували на той момент, от у нас жило там близько, більше 100 людей нажило. Вони кожного сфотографували профіль, анфас з документами, документи окремо, зняли відбитки, вони написали пояснювальну, чому людина тут. Ну, тобто кожен це зробив. Тобто це було цілий день, вони катали все. Вони забрали всі ксерокопії документів, вони дивились, хто в нас жив, кого ми приймали. Перша фраза, коли вони зайшли: давайте всіх мешканців, які тут. Скажіть дякую, що ми не з ОМОНом, а то всіх би поклали мордою в пол. І таки стоїш. Так ми що? Ми будемо співпрацювати, тільки не трогай. Ну, ти настільки повинен був бути дволичною людиною, тому що ти знав, що наші прийдуть, наші нас заберуть, от ЗСУ, от якщо не в цьому місці, ну от, значить, от на наступному тижні вони прийдуть. І тут ти улибаєшся, щоб тебе не трогали, щоб не трогали дітей, щоб не трогали людей. Таке, да, я все зроблю, все, що хочете. Ну, тим не менш, базу, да, звісно, у нас є база, я можу дати, але можете, будь ласка, ну у нас було наплив людей, давайте там через недільку. Ну, тобто, отакими трюками ми відтягували як могли. Але коли вони вже приходили і тут говорили тобі про ОМОН, то ясно, понятно, що ти вже нічого зробити не можеш. От 11 число я помню, як я не знаю, як білий день, як це день народження. Чого? Тому що сказали, що був прильот, що впала наша телевишка. Я зосталась на ресепшені, Сережа пішов на ринок і заодно глянути на цю телевишку. Забігає наш знайомий хлопець, такий: наші на фабриці, дивись, дивись, наші БТРи, ось о, флаги. Та ні, ну що ти починаєш? Ну ні. А така надійка починає зароджуватись. Я пам'ятаю, що я стою на сходах перед готелем, палю, я бачу свого чоловіка, а <laughs> Він купив метрові хризантеми білі. А я така думаю, боже, невже це оце ці новини, і він іде такий радісний з букетом квітів. Він підходить, я купив просто. Я говорю, ти знаєш, що наші на фабриці? Та ні. Ну як, ні. Такого бути не може. І ще через півгодини прибігає той же хлопець, дивись, дивись, я на Ушакова, ось, це на Ушакова. Ми ж в машину, ну, типа, по городу, ну, подивитись взагалі, тому що при любих обставинах ми мали бути на крок попереду і мали знати новини от і до. Ну, щоб варіювати, неважливо, це була окупація, деокупація, ти мав бути в потоці. Ми ж поїхали, а ми бачимо, що місто все майорить прапорами. Ми бачимо про те, що люди ждуть плакати, ми чекаємо ЗСУ, ми вас чекали, тут Херсон. І тут приїжджає перша, без прапорів, без нічого, перша військова машина. І от, знаєте, як у замедленому кіно. Я така дивлюсь, він проїжджає повз мене, а я бачу, що це військовий, і це наш військовий, ну наш, ну от наше лице, от <laughs> не знаю, як сказати. Наступним кроком це було те, що ми відрили наш флаг, який ми ховали у робі чоловіка під холодильником в підвалі, в якомусь закинутому. Ми відкопали його кепку з гербом і наш прапор. І ми проїхали через все місто. Ми проїхали до Кіндійки, до Антонівського моста. І повсюду були люди. Вони ждали, вони були з прапорами, всі кричали. Я такої радості ніколи в своєму житті не бачила. І після отого дня, після 11-го, якщо хоч хтось мені скаже про те, що Херсон не український і він не чекав наших, сказати, що я йому біти зламаю нос, це нічого не сказати. Бо такого не було, всі чекали. Було важко, були ті, ми сталкались з тими людьми, які були і за ваших, і за наших, де вигідно. Були, є, і вони й досі в Херсоні. Але більша частина ждала, чекала, вони ждали. Ми ждали. От 11-го звільнення, 12-го до нас приїхав перший волонтер з двома бусами з Чернігова. Звісно, перший місяць гуманітарну допомогу возили от і до. Херсон закидали всім, чим тільки можна. Одежею, хімією, продуктами. Тобто всім. Або як це відбувалося, це вже друге питання. Воно йому не треба, а він гребе 5.
Воно йому не треба, а воно гребе і продає його на ринку той пакет за 400 гривень. Ну, таке було. Я просто розкажу ситуацію, чого мене коробить. Вдумайтесь, квартира старого зразку, без ремонту, немає там металопластикових, звичайні старі дерев'яні вікна, і стоїть отакенна плазма за 70 тисяч. Коли ти питаєш цю бабусю, чому так, а вона каже, ну діти завезли, коли евакуювались, для того, щоб руські не забрали. А ти заходиш до цієї бабусі, у неї там не то, що гуманітарки немає. В неї, в принципі, в холодильнику порожньо. Тобто мізків вам, собака, хватило завести цю плазму. А купити, привезти, когось попросити, скинути грошей вам не хватило. І таке усюди. Усюди. Чому? Тому що все хочуть вивести на більш офіційний рівень для того, щоб не було крадіжок, щоб було якось розумно по потребам. Але це тягне за собою бюрократію. Дуже багато волонтерів, які працювали спочатку, вони не хочуть працювати з державною владою, навіть з нашим там Херсонським ОДА. Тому що історію про картошку, яка її привезли в перший тиждень деокупації, і яка гнила на складах 2 місяці, і її просто не роздавали людям, знають усі. От усі знають її. 31 грудня ми завозимо, нам привезли дуже багато перев'язувальних матеріалів, уколів. Ми вирішили завести це в Херсонську дитячу обласну клінічну лікарню. 31 грудня ми завозимо, о 12 ночі прилітає, і всі знають про те, що там немає 700 вікон. Першими, хто туди поїхали, поїхали волонтери. Мій чоловік поїхав туди з групою хлопців о 2 годині дня. Після того всі, хто там були, вони злягли з температурою, з кашлем. Тобто ми тиждень виходжували наших хлопців. Але 4 числа туди приїхала міська влада і сказала, ось дивіться, які ми молодці, ми зашили 20 вікон. А те, що до того зашивали просто люди, просто волонтери, за кошти, які скинули просто українці, це ніхто не рахує. Всі про це говорять, всі говорять, але ніхто нічого не робить. Тому що колись один змовчав, колись один не зробив, і ось таким комом воно наворачується, що не робить ніхто. І не говорить ніхто.
24 грудня 10 метрів від сходинок готелю прилетіло. Це було дуже страшно, дуже страшно. Це перший раз було так близько. Ну, я відчула це так близько. Я була на ресепшені, у нас ще стояла ялинка тоді, ну, ми наряджали для дітей там. І ти сидиш близько 11, починається дуже, стає дуже гучно, бабахи гучні. Вхідні двері, вони просто не зачиняються, вони бахають. А чоловік тільки приїхав, він повинен був їхати в Станіслав, вони грузили гуманітарку. Я йому дзвоню, кажу, з тобою все в порядку, я кричу, в мене голос зривається. Він мені щось каже, а мені треба просто почути в той момент так. От поки я не почула так, я кричала це питання. Це такий був настільки живий район, от цей шматочок, і туди прилітає. В машині згорає людина. Людина в той момент, чоловік, він розмовляв зі своєю мамою, прилітає, влучає, він там згорів заживо. Ще паралельно горить три машини. Ми власноруч, буквально там перші 10 хвилин, у нас на ресепшн зайшов чоловік похилого віку, в нього була пробита голова, ми перемотували його. Комусь відірвало ногу, комусь ще щось там теж ще в голову уламок прилетів. Готель, в принципі, не постраждав. Дуже страшно. Ну, тобто, було влучання якраз 24-го у нас, в Сільпо і центральний ринок. Тобто, якщо ми там розуміли і своїми силами там до комендантської години, ми там позашивали не тільки собі, і людям там ще щось, позмивали кров і так далі, то біля Сільпо, напевно, центр міста. Це все відбулося там через 4 чи 5 днів. Тобто і люди ходили оце по цим наслідкам. У мене були ситуації, коли я просиналася від прильотів, в мене вже, ну, уже після деокупації там вилітало серце. Я говорю, все їдемо, все їдемо, я не хочу. Але я казала минулого разу, чоловік казав, а хто, якщо не ми? Хто, якщо не я це буду робити?
Я, напевно, в якоїсь мірі я й досі не розумію, що нас тут тримає. І якась така віра, що все буде добре, і що з нами все буде добре. І, напевно, через те ми і залишаємось, через те ми там ще намагаємось щось десь розвести, щось десь допомогти, по можливості там хлопцям нашим там нам вдалося зібрати, ми зібрали на машину. Ну, тобто якось отак ми поступово, поступово. Звісно, волонтерство зараз згасає, люди виснажені, виснажені фінансово, морально, фізично. Але віра в те, що ти ще можеш щось зробити, ти ще можеш щось дати, напевно, це те, що двигає ще більшість волонтерів. У мене є такий прикол, <laughs> я всім кажу про те, що в мене день народження 5 липня. Я кажу, типа, Мольфар сказав, війна закінчиться 22 березня, Україна переможе. Все, значить, 22 березня закінчується війна, до липня місяця розмінують все, і 5 липня я буду на морі. І мене не колише.